Став лайк, а ми поїхали до трансляції. Зараз подивимося, як воно все виглядає, тому що кожен раз чогось настройки злітають, і я не розумію, що відбувається з Ютубом. А додаткового комп'ютера просто, на жаль, нема подивитися. Якщо нормально буде, добре, щоб не було триста шістдесят написано, написано процентів, це означає, що це панорамне відео. Ну, не буде, не будете ж ви зараз окуляри одягати, правильно, щоб поди... Е, і сказала, я вам сказала ерунду про те, що тільки фото. Ні, з'явилося ще відео, шукають блогери зі всього інтернету, вишукують, і таки знайшли, де вони ще розмовляють, і ще навіть майже, ну, без матів, що дивно, де це Татарстан. Може, то, тому що Татарстан це не Росія, як вони самі кажуть, тому і матів нема. Ну, он летить і досить не схоже на те, що прилетіло в промислову зону, там, де підприємство, начебто, яке робить дрони. Тобто це щось інше. Але наше завдання не відкривати секрет взагалі, що це за дрони, тому що зараз всі думають, що це за дрони. Наше е, завдання українського стратегічного значення – це е, максимально зробити, я не знаю, якусь процедуру по закриттю інформації, що саме прилітає. Нам не треба, щоб наші, будь-хто в світі знали, як називаються наші дрони і е, їхні компоненти і так далі. Але факт на лице, головне, що долетіло.
Так. Это дрон.
Ну, великий і е, вміє, так сказати, падати. І він один, е, два не, не було, чи, чи не встигли просто другий е, е, показати. Так що такі у нас новини. І, чесно кажучи, там, де падало на підприємство е, в промисловій зоні, там маленький літак і е, без, без пілота. Чесно кажучи, я сама не дуже вірю, що, чесно кажучи, воно запущено з України. Деякі кажуть, що воно було з Казахстан, з Казахстану запущено. Ну, я просто не вірю, що той літак, чесно кажучи, був з України запущено. Якщо навіть це е, старий літак перероблений, то щось не дуже віриться. Так що може, може бути все, що завгодно, насправді, тому що це різні види е, того, що вдарило. Ну, а тепер до того, що я сказала, що інколи хочеться одіти окуляри і не, не, не повірити в це, але це фото за двадцять восьме березня, вже багато світла, аж занадто.